Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Отже, 16 година в Україні, на каналі 1+1 триває спільний марафон. Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Опалювальний сезон в Україні розпочнеться, як завжди. Щойно середня температура повітря триматиметься нижче 8 градусів понад 3 доби. Інформацію про те, що тепло запустять із 1 листопада, спростували у Міненерго. І мова йшла про дати і документ для постачальників природнього газу. Для користувачів же все залишилося без змін. Основний орієнтир – на погоду, а не на цифри в календарі. І рішення про опалювальний період, як і в попередні роки, ухвалюють органи місцевого самоврядування. До слова, у нас різноманітний клімат по всій території. Із огляду на прогнози синоптиків, у найближчі тижні, поки на півночі країни вже ближче до нуля із заморозками, на півдні ще досить тепла погода, тож за необхідністю опалювальний сезон розпочинаються у різні дати. У столиці та в деяких інших регіонах батареї теплі уже як понад тиждень у школах, дитсадках та соціальних закладах. Потужні вибухи та сильна пожежа в Одесі. Місто цієї ночі атакували ворожі безпілотники. З моря у бік міста росіяни запустили півтора десятка шахедів. Унаслідок вибухів частково пошкоджено склади у передмісті. На Запоріжжі четверо загиблих та двоє поранених. У Преображенці ворог вранці вбив подружжя, що їхало в авто. І ще двоє чоловіків загинули в селі Новопавлівка. Там дрон вдарив по легковику напередодні ввечері. Під час атаки дістали поранення і дві сестри. Одній із них усього 17 років. У Чернігові п'ятеро людей травмовані внаслідок удару ланцетом по інфраструктурному об'єкту. А російський безпілотник атакував крамницю у Семенівці. Там загиблий та поранена. На Сіверськ, це Донеччина, ворог скинув керовану авіабомбу та вбив людину. Ще один загиблий у Юріївці. КАБ влучив у будинок. Значні руйнування у Костянтинівці. Ворожий безпілотник поцілив у двір багатоповерхівки у Сумах. Є потерпіла. Троє поранених і у Сумському районі. Дроном росіяни вдарили по приватному двору. Травм зазнали чоловік та жінка, які приїхали із Сум погодувати собак. У засідку дрона також потрапив староста Стецьківського округу. Він вцілів, бо встиг вискочити із машини. Щойно дрон почав підійматися із кущів. Вранці росіяни обстріляли крамницю у Білозерці на Херсонщині. Вибухових травм зазнали продавчиня та літня жінка. І також окупанти атакували із артилерії житлові квартали Херсона. Поранення дістали двоє цивільних, обоє під наглядом медиків. Під час атаки росіяни поруйнували житлові будинки Корабельного і Дніпровського районів міста.
Я була в коридорі, ми собиралися йти у магазин, я вдівалася, бухнуло, я так не то. А тоді другий раз одіваюсь, тут Ліді дзвоню на второй етаж, вона плаче, кажу, йди до мене. Ну мені не, понімаєте, я не дуже Перелякалася, бо воно якось так, воно часто вже.
Всі окна, по-перше, повилітали, бо волна ж була сюди, туди стінка придрижала. Це ж гараж розбита, будка розбита. Всі ці повністю, всі вікна можете зайти. Чотири спочатку, ну тут близько було. А потім трошки більший перерив, вони так ріденько були. Більший перерив, і оце знову. І, по-моєму, з другої серії перший сюди.
149 боїв точилося минулої доби на фронті. На Покровському та Олександрівському напрямках ситуація залишається найбільш напруженою. Там українські воїни, фіксує Генштаб, відбивають по півсотні ворожих атак на день. Противник штурмує і позиції довкола Вовчанська і Куп'янська. Намагається наступати на Краматорському, Оріхівському та Костянтинівському напрямках. А ще невпинно атакує позиції сил оборони із неба – майже сотня ударів за день. Під нальотом авіації та керованих бомб також населені пункти у Харківській, Донецькій, Запорізькій, Херсонській та Дніпропетровській областях. Втім, наші ракетні війська та артилерія не баряться з відповіддю. За добу уразили 10 осередків особового складу та техніки окупантів уздовж лінії фронту. Українські захисники ще й стабільно працюють по цілях ворога в тилу, чим значно ускладнюють підготовку до нових штурмів противника. Українська делегація прямує до Вашингтона. Про це у своєму телеграм-каналі повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Делегацію очолюють прем'єр-міністерка Юлія Свириденко та секретар РНБО Рустем Умєров. Серед головних тем зустрічей – посилення української ППО та підвищення ударних можливостей, підтримка енергетики напередодні зими, а також нові санкції проти Росії. Примітно, що впродовж останніх двох днів тривали активні контакти між українським та американським президентом. Зеленський і Трамп мали аж дві телефонні розмови, головною темою яких була військова допомога США Україні, включаючи можливість передачі ракет «Томагавк». Дональд Трамп оголосив війну в Газі офіційно завершеною. Президент США сьогодні прибув до Ізраїлю, де зустрічають останніх звільнених угрупованням Хамас заручників. 20 ізраїльтян перебували в полоні відтоді, як 2 роки тому бойовики напали на Ізраїль. Що відомо про них? І чи справді війна між Ізраїлем та Хамасом добігає кінця? Кореспондентка ТСН Катерина Федорченко розповість усі подробиці.
2 роки вони не бачили своїх рідних. Родичі полонених ізраїльтян нарешті отримують змогу поговорити з ними по відео. Мама вітає сина,
Ти повертаєшся додому. Ти моє життя. Ти повертаєшся додому.
дружина чоловіка і батька.
Ось тато приїхав, він повернувся з Гази, і сьогодні ми будемо з ним разом. Ти побачиш тата.
Це кадри першої зустрічі Ейнави і її сина Матана. 2 роки мати протестувала на вулицях, зустрічалася з чиновниками і президентами, аби ті продовжували переговори щодо заручників, і зрештою її син вдома.
Моє серденько, як же твої сестри та наречена чекають на зустріч з тобою, і твій пес Нуні.
Він ще живий?
Звичайно, мені повернули його через 4 дні.
20 людей – останні заручники, що вижили після захоплення бойовиками Хамасу у жовтні 2023-го. Тоді під час нападу на ізраїльські міста загинуло 1200 людей, а до полону потрапила 251 людина. Частину заручників вдалося обміняти на ув'язнених палестинців. Декого звільнили військові. Дві останні групи – семеро і 13 людей – сьогодні передали Червоному Хресту, і той повернув їх до Ізраїлю. Ось на цих кадрах видно, як Хамас передавав заручників раніше. Збирали цілі натовпи і влаштовували шоу. Зокрема, передавали бранцям подарункові пакети зі своєю символікою та сувенірами і змушували посміхатися на камери. Цього разу Ізраїль наполіг, щоб передача відбувалася тихо, без жодних мітингів. Не публічно мають передати і тіла 28 загиблих. Ідентифікувати їх ще мають експерти, адже раніше траплялися випадки, коли бойовики повертали тіла інших людей. Натомість ізраїльтяни передадуть до Гази майже 2000 людей. Це 250 ув'язнених з ізраїльських тюрем і 1700 заарештованих за час операції у секторі Гази. Раніше палестинці гучно святкували повернення своїх. Утім, цього разу армія оборони Ізраїлю наполягає, щоб ув'язнених родичі зустрічали не публічно. Заручників звільняють у рамках угоди про припинення вогню, досягнутої за участі адміністрації президента США. Дональд Трамп уже прибув до Ізраїлю, у його планах виступ у парламенті та зустрічі з родинами заручників. Це велика честь для мене, чудовий і прекрасний день, новий початок. Так глава Білого дому написав у книзі відвідувачів Кнесету і ствердно відповів на питання, чи можна вважати війну в Газі офіційно завершеною. Згодом президент США вирушить до Єгипту на саміт з десятками інших лідерів, як арабських країн, так і Європи. Президент Франції та прем'єр Британії, наприклад, вже встигли зустрітися з Махмудом Аббасом, лідером Палестини, яку Париж і Лондон офіційно визнали минулого місяця.
Очікується, що в Єгипті буде підписано мирний план, який допомогла узгодити адміністрація Трампа. Обговорюватимуть на зустрічі й інші деталі процесу. Так, близько половини сектора Гази на невизначений термін лишатиметься під ізраїльським контролем. А керуватиме територією перехідний палестинський комітет під контролем очолюваної Трампом Ради миру. Створити її президент США обіцяє дуже швидко. Ізраїльський прем'єр до Єгипту таки не полетить, попри запрошення Трампа. Офіційно через релігійне свято. Катерина Федорченко, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.
Євросоюз працює над виділенням 100 мільйонів євро для України, аби пройти цю зиму. Про це під час свого візиту до Києва оголосила верховна представниця ЄС із закордонних справ та політики безпеки Кая Каллас. За словами посадовиці, кошти підуть на генератори, укриття та спорядження в холодний період. Зі свого боку, міністр закордонних справ України Андрій Сибіга передав список наших потреб на зиму після російських обстрілів енергетичної інфраструктури. І також Каллас повідомила, що в Брюсселі вирішили виділити близько 10 мільйонів євро на спецтрибунал для країни-агресорки та 6 мільйонів жертвам воєнних злочинів Кремля. І мова йде про дітей та потерпілих від сексуальних злочинів. Окремо сторони обговорили безпекові теми. Українська сторона готова поділитися своїм досвідом із західними партнерами у боротьбі з російськими дронами. Таке заявив Андрій Сибіга на спільній прес-конференції. Журналісти також спитали Каю Каллас, як Євросоюз ставиться до передачі Україні американських томагавків. Дипломатка відповіла, що Брюссель вітає усі інструменти, які роблять Україну сильнішою і Росію слабшою. А ще додала, на її думку, час уже не на боці Кремля.
Maybe time was once on Russia's side, but it's shifting to Ukraine now.
Можливо, час колись був на боці Росії, але зараз він переходить на бік України.
Every euro we take from Russia is a euro it cannot spend on the war.
Росія відкинула будь-які спроби швидкого миру, тож ми готуємося до довгого шляху.
On the battlefield, as President Trump said, Ukraine can turn the tables on Russia.
Євросоюз посилює українську бойову міць на 2 мільярди євро на дрони. Оскільки російська війна продовжується, ми маємо використати будь-які доходи, щоб фінансово підтримати Україну.
Russia's summer offensive has failed. Its minimal territorial gains come with a huge Russian casualties and cost.
Європейські лідери обговорюють репараційну позику із заморожених російських активів.
This is down to the bravery of Ukrainian soldiers and European and NATO.
Москва має платити за цю війну, а не європейські платники податків.
Поділився конкретним списком потреб для посилення стійкості України напередодні зимового періоду і детально проговорили способи та терміни надання відповідного обладнання. Це зараз пріоритет для української дипломатії, і ми вдячні Європейському Союзу за послідовну і всебічну підтримку. Чітко бачимо теж потребу Європейського Союзу в українському досвіді та нашого здобутого бойового досвіду у протидії таким загрозам, і українська сторона готова ділитися таким досвідом.
Доступне місто. 15 міст України взяли участь у проєкті Міністерства розвитку громад «Рух без бар'єрів». За кошти держави та місцевих бюджетів адаптували вулиці та ключові установи для людей із інвалідністю. Кожне місто саме визначало маршрути, які потрібно зробити доступнішими. Серед учасників програми Тернопіль. Що вже зроблено і як це оцінюють ті, для кого, власне, все і робили? Дивіться в сюжеті кореспондентки ТСН Світлани Павук.
Новий маршрут безбар'єрності пролягає від лікарні у спальному мікрорайоні до середмістя. Його облаштували найперше для військових, які лікуються там і проходять реабілітацію. З одним із них інспектуємо маршрут.
Дуже багато моїх побратимів, з якими я також лежав, які були з інших міст, казали, що дуже гарно зроблено, що не всюди є таке.
Знайомтеся, військовослужбовець Володимир Шум'як, 37 років, у минулому викладач, на війні з березня 22-го року, нині поранений на реабілітації.
FPV-дрон прилетів десь метра півтора-два, зірвався біля мене, мене відкинуло і ударною хвилею вдарило в колоду підпору, де було наше укриття, і пошкодило кульшовий суглоб. І вже від того почався некроз головки кульшового суглоба, так якби відмирання.
Після лікування місяць пересувався на кріслі колісному, тепер на милицях. Медики прописали потроху навантажувати ногу, от Володимир і прогулюється від лікарні до озера у середмісті.
І це в нас є тактильна плитка якраз. Тобто ті, хто не по-перше, ті, що не бачать, вони розуміють, що це є пішохідна зона, хто йде, якщо сліпий, відповідно. І також, бачите, занижені йдуть бордюри, завдяки яким ми можемо переміщатися, на візках.
На всьому маршруті безбар'єрності тактильна плитка, занижені бордюри, рівненька бруківка та розширена пішохідна зона. Для порівняння Володимир показує протилежний бік дороги, де звичайний вузький тротуар з вибоїнами. Там не проїхати на кріслі колісному і запросто можна зашпортатися з милицями.
Дуже були великі вибоїни, бо вже роками тут не робилося так нічого. А тут знялося, постелилося нову бруківку, відповідно, по ній можна їздити і ходити.
Головне призначення цього 4-кілометрового безбар'єрного маршруту, щоб людина з інвалідністю могла вільно дістатися до потрібної їй локації, кажуть у міськраді. Тому оновлено і кілька зупинок громадського транспорту і курсує безкоштовне соціальне таксі.
На даний час ми завершили першу чергу робіт у нашому місті. Є плани на кожен день, на наступний рік, для того, щоб зробити все місто комфортним, безбар'єрним, об'єднати між собою всі центри надання медичних, соціальних послуг, які будуть комфортними для кожного мешканця нашої громади.
Кожне з 15 пілотних міст проєкту самостійно обирало, де саме прокладати маршрути безбар'єрності і які установи з'єднувати ними. Фінансування цих новацій спільне, кажуть у профільному міністерстві.
Якщо говорити про фінансування, тут ми маємо, скажімо так, солідарне рішення, яке полягає в частині фінансування за рахунок коштів державного бюджету, фінансування, яке здійснюється обласними державними адміністраціями і безпосередньо органами місцевого самоврядування.
До січня у всіх 15 містах мають завершити роботи з облаштування доступної інфраструктури. А наступного року до проєкту хочуть доєднати й інші громади. Світлана Павук, Олександр Романюк, Віталій Павук, Тернопіль ТСН, 1+,1 Марафон. Єдині новини.